Закарпаття втретє опинилося під прицілом російських ракет. Цього разу на світанку двадцять першого серпня два крилаті снаряди типу «Калібр» влучили в іноземне підприємство на околицях Мукачева. Внаслідок прильоту зайнялася масштабна пожежа, яка охопила сім тисяч квадратних метрів. Постраждали десять працівників заводу, двоє з яких наразі в тяжкому стані. Ще дев'ять осіб після вибуху самостійно звернулися за медичною допомогою. На місці працюють рятувальники, також правоохоронними органами проводяться слідчі дії. Окрім того, в Хустському районі зафіксували падіння безпілотника, який пошкодив цивільний об'єкт. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Дві ракети типу «Калібр» влучили в, в місті Мукачеві в, в завод «Флекс». Це сто відсотків іноземні інвестиції. Десять працівників заводу екстренка доставила до лікарні Святого Мартина. Із цих десяти двоє важких, який буде доставлений до обласної лікарні. Крім того, в сьомій годині ранку також в Хустському районі в селі Липовець впав шахед. Він не приніс значної шкоди, пострадали господарська будівля, пострадали від, коли він падав, то він пошкодив лінії електропередачі, тридцять будинків поки що без електропостачання. Це зараз відновлюється. Ситуація зараз під контролем рятувальників, піротехніки також працюють.
Територія заводу охоплює п'ятдесят п'ять тисяч квадратних метрів, де працює понад дві тисячі шістсот робітників. У нічну зміну вийшло шістсот осіб, і після сигналу повітряної тривоги люди пішли в укриття, що, власне, і врятувало їм життя. За словами Мирослава Білецького, системи Пе Пе О працюють на максимум, але збити усі цілі майже неможливо.
Звичайно, що система П П О бачить це, але мусимо розуміти, що це крилаті ракети і їхня швидкість, і, і, і кількість, яка була сьогодні випущена по всій Україні. Ми розуміємо, що наші військові роблять все можливе і пам'ятаємо е, удар шахедів, який був напередодні, і ракет в тому числі, де наші П П О спрацювали відмінно. Ну от це війна.
Закарпатська обласна прокуратура фіксує наслідки ворожого обстрілу. Уже розпочато досудове розслідування за фактом вчинення воєнного злочину.
За процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури розслідується кримінальне провадження за фактом вчинення воєнного злочину у місті Мукачево. На місці події працюють всі правоохоронні органи, прокурори, слідчі Служби безпеки України, співробітники поліції, Де Ес Ен Ес, формують доказову базу, опитують свідків і фіксують пошкодження цивільної інфраструктури.
Знищені складські приміщення заводу відновленню не підлягають. Тим часом голова обласної адміністрації у ворожих діях вбачає цілеспрямовану атаку на бізнес. Наразі оцінюють збитки, завдані ракетою. Але всі підприємці, які постраждали від злочинних дій окупантів, можуть отримати компенсацію від держави.
Я вбачаю, що крім того, що там виробляли вироби для побуту, це тільки удар по бізнесу, удар по міжнародному бізнесу, удар по інвестиціям. І це бажання, скоріше за все, знищити бізнес в Закарпатті, в Україні в цілому і в Закарпатті в тому числі. В межах програми «Зроблено в Україні» йде також компенсація за таке зруйноване майно, і вона може сягати до шістнадцяти мільйонів. Це була ініціатива президента, і вона також зараз працює в Україні. І ці інвестори також можуть звертатися і будуть звертатися за цією допомогою. Тому все, що є можливим для нас, для бюджетів як області, так і держави, я впевнений, що всі ці можливості використаються.
Наразі на місці влучання працюють відповідні служби. В обласній адміністрації скликають засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Поки триває ліквідація наслідків пожежі, мешканців Мукачівщини та Ужгородського району просять не відчиняти вікна через їдкий дим, який може поширитися територією, а в разі оголошення повітряної загрози негайно прямувати в укриття.